Наступна головоломка. У нас є така рівність. 91 відняти 46 дорівнює 42. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цірник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 91 відняти 49 буде 42, 42 дорівнює 42. Наша рівність. Рівна Задачку виконано, головоломка вирішена.